Ні, що, а на що?
Воно вже оплачене, ну,
Так, пані Альона, трішечки, буквально пару слов. Оце виставка.
Це виставка учнів школи мистецтв номер 1, в якій зображено місто Херсон очима дітей. Виставка цього року, саме свіжі малюнки, от вересневі, хорошенькі, теплі, так як діти його відчувають, бачать і що вони хотіли зобразити.
І от діти не всі в Херсоні знаходяться.
Далеко не всі в Херсоні, з понад 60 учнів, в мене в Херсоні десь трошки більше 10.
Угу.
Тобто всі інші вже повиїжджали, і половина за кордоном, половина десь по Україні розкидана.
А от ті, що в Херсоні, от мені Херсон болить, да, <laughs> все-таки за кордоном все-таки їм легше трошки, там не стріляють. Ті, що в Херсоні, коли вони починають малювати, от які у них сюжети, вони більш оптимістичні і є такі, що вони занурюються от в війну?
Я б сказала, що поки ми малюємо, у нас тема війни взагалі не викликається нічим.
Взагалі немає. О, це добре.
Навіть коли десь буває, десь бабахне на задньому плані, там хтось із мальчиком може, о, опять бабахнуло. І ми далі рисуємо. Тобто нічого, в принципі, нас, діти очень, я не знаю, хорошо или плохо, но вони адаптувалися.
Угу. Ні, ну це добре, тому що інакше би, да.
Причому, да, так хорошо адаптувалися, вони не реагують на от ці звуки, поки малюють. Я так розумію, ну, коли прям совсем, то зреагують, і там батьки поруч, вони допоможуть орієнтуватись.
Угу.
Ну, на малюнках в дітях не відображається війна зовсім.
О, це добре. От я це мала на увазі, да.
Тобто не за весь час, якщо воно десь і появляється, то трошечки в якомусь гумористичному плані, як там той гусь обнімусь, і то, да, там не так війна, як от этот інтересний прототип <laughs> сьогодення, такий позитивний персонажик.
Ну да, як це гуси.
Пес Патрон вже пройшов, і тепер, да, і тобі ж це один із нових персонажиків, які такі більш увеселительні і сюжетні.
Та, уже, да, уже тепер нова хвиля, да.
Вот. А так, загалом, війна зовсім ні в жодній роботі не зустрічається. І да.
Ну і це добре, тому що жалко, що наші діти, а з якого по який вік у вас діти займаються?
Взагалі в нас найменше, хто в нас є, це 6, около 6. І найстарші це 15 років. І діти вже йдуть далі, там вони якраз 9 клас в школах закінчують, і в них там вже якесь цільове направлення розходиться. Тому
А от я хотіла би, щоб ви про це розповіли.
це дуже інтересно.
Оцей колаж придумали.
Цей колаж, він з'являвся в голові в нас колективно і по наростаючій. Тобто це не була така одночасна єдина задумка.
Угу.
У нас підходило свято Дня міста, одні з перших уроків з особливими дітками. І ми хотіли одночасно і фарбами помалювати, і День міста відсвяткувати, і осінь згадати, і листочки пощупати. І от в итоге получився колаж такий, да.
В итоге вот такий колаж класний, да.
Тобто ми і кольорову гаму трошки тепло пройшлись, і текстурки всякі там повивчали, листочки вони повідбивали, пощупали, погладили оці ребришки, валіками фончик закатували, там валіками малювати сподобалось.
А у діток, котрі от особливі діти, їм подобається малювати?
Угу.
Ну, от ті, що у вас.
Ну, поки ми займаємось, мені здається, що так, да, і в них досить непогано виходить.
Ну, зрозуміло.
В них однакова була задача, треба було зробити фон кольоровий, на ньому відбитки листочків.
Угу.
І, да, і я взагалі собі, ну, я, да, як взрослий чоловік собі уявила, так, там у нас букетик, збоку красиве здання, ми його там обрали.
І кожен зробив по-різному.
Тут пішло все, як дехто захотів, там вліпив один листочок, другий листочок, хтось наоборот вокруг листочка зробив відбиток, получилось тоже ефектно. І вже очень такі своєобразні малюночки.
Да?
Ми допомагали в тому плані, що ми повирізали їм да, будівлі, пройшлись по будівлям, подивились, хто згадав, хто не згадав, що це за здання, де воно знаходиться, були там колись чи не були.
Ну, то будівлі.
Ну, що зараз теж не у всіх є можливість подорожувати містом, і не кожному куточку міста зараз можна подорожувати.
Так, звісно. І не кожен. Да, сюди точно не попадеш.
Да, та зараз його там вже такого і немає, <laughs> там.
Да. І немає, да.
Поэтому воно остається щось тільки в пам'яті, щось, ну, і забувати не хочеться.
Ну, я хочу сказати, для мене це взагалі щастя, що ви тут з'явилися, правда. У нас в п'ятницю, як ви тільки принесли ці картини, поставили, і я ж своїх позвала всіх наших справ громад, і тут всі прямо в такому захваті, нам не вистачає і дорослим такого от позитиву, і ми хочемо ще. <laughs>
Ми ростемо, ми розвиваємось, це взагалі все, що не случається з нами, це все розвиток.
Ми хочемо ще. Да. Да, то все, да.
Да, і це якийсь толчок для чогось нового, поэтому все буде.
Ми вам дякуємо від серця.
Да. І вам теж дякую.